Словом з вами. І слово буде дуже цікаве. Я буду проповідувати з послання до євреїв, 4 розділ, 12 вірш. Ви вже догадалися, про що там написано. Там написано, що Слово Боже, воно живе і діяльне, воно проникає до розділення душі і духа, составів і мозгу, в російському перекладі, і судить помисли і наміри серця. І за основу я взяв саме це слово, і далі будемо ми розвивати. Про що я хочу сьогодні поговорити? А ви знаєте, що дуже сьогодні багато контенту, проповідницького контенту. Багато людей проповідують слово. Як розібратися, що слово від Бога, що проповідь справді, вона на основі живого Божого Слова, а не просто, знаєте, на основі твоїх теологічних знань, богослівських знань. Як розпізнати, чи це живе Слово Боже, чи це просто мертва буква? Чи людина проповідує, будує свої проповіді на живому слові, чи на мертвій букві? І от ми сьогодні про це поговоримо. Тому що Біблія прямо каже, Слово Боже живе. От справжнє істинне Боже Слово, воно завжди живе. Що значить живе? Воно що, руки, ноги має, бігає? Що означає живе? В Біблії, пам'ятаєте історію про зустріч Ісуса з Самарянкою? Всі знають цю історію з Євангелія від Івана, 4 розділ. І Христос говорить до самарянки, що я дам тобі воду, яка стане в тобі джерелом води живої, і ця вода буде текти в життя вічне. Про що мав на увазі Христос? Про Духа Святого, правда? Він каже, я дам тобі живу воду, яка стане в тобі же джерелом живої води. І так, в Ізраїлі, ми пам'ятаємо історію ще за Авраама, Ісаака, Якова, вони постійно там колодязі копали. І, звичайно, в Ізраїлі були такі колодязі, копали глибокий колодязь, і підшкірна вода, і вода дощова, та, яка йшла з дощу, вона текла, стікалася в цей колодязь, і таким чином черпали, брали воду з цих колодязів. Але коли пощастить, вдавалося знайти колодязь, викопати живої води. Тобто, прямо коли не просто підшкірна вода від атмосферних опадів, а прямо з джерела жива вода. І цю воду називали живою. І саме Біблія, говорячи про те, що Слово Боже живе, воно говорить про те, що це Слово, воно як та вода з джерела, чиста. Чиста і свіжа. Тобто, перше, як зрозуміти, що Слово Боже живе, і що проповідь, яку проповідують проповідники, вона побудована на живому Слові. Перш за все, жива проповідь, живе Слово, воно буде мати в собі свіжість. Амен.
Тобто, знаєте, буває так, що ти слухаєш одного проповідника, ну, вроді би ти дивишся, красиво проповідує, гарно проповідує, теологічно обґрунтовано проповідує, але якби щось мені вже в цьому знайоме, правда? От бувало у вас таке? Ти чуєш проповідь, ти прослухав її 5-10 хвилин, ти розумієш, що вона тобі не цікава, тому що вона тебе не чіпляє. От просто вона тебе не чіпляє. Ти вимикаєш іншого проповідника, слухаєш так, твій розум насолоджується, так грамотно, так теологічно глибоко. Все так чітко по поличках розкладено, з таким підходом дуже учительським, грамотним. Але все одно, от, вроді би розум насолоджується, а дух твій якби не зачіпає твій дух. Ви знаєте, от це схоже на те, як от хліб, да? Ти звичайний хліб, ти його їсиш, але хліб, який полежав вже день, два, три, він вже практично не має запаху. Да? Його, щоб почути запах, треба так близько до нього. Вроді би ще трішки пахне, ще не черствий геть зовсім, ще цвяхи забивати не можна. Ну знаєш, коли ти йдеш по місту, і поруч там така пекарня, міні-пекарня, де там продають свіжі круасани, булочки, випічку смачну, хліб смачний. От ти ніколи не можеш пройти просто так, не повернувши свою голову, так, коли твій ніс вдаряє запах свіже печеного хліба. Амен! Ти знаєш, ти так, який класний запах. От розумієш, от живе слово, воно так само діє. Чому? Тому що в ньому є свіжість. Ти вроді би слухаєш цього проповідника, він якийсь незнайомий, іноді він може тобі бути навіть якимсь дивакуватим. Але ти слухаєш його проповідь, думаєш, там щось є. От просто тому, що ти відчуваєш цей запах божественної свіжості. Амен. Тому перше, як зрозуміти, що живе слово, слово живе, воно має свіжість. Це як вода джерельна. Ви знаєте, коли вода постоїть 5-10 днів, хто був колись у селі, хто мав свої колодязі, в старому дитинстві, коли ми були, був свій колодязь. І знаєте, у нас завжди в відрі в будинку стояло відро з водою, з якого ми черпали і пили. У нас тоді ще не було скважини, тоді ще всі в основному брали воду з колодязів. І ти приходиш до себе в будинок, ти спраглий, ти хочеш пити, ти взяв кружку, вже хочеш зачерпнути води, але так дивишся, ти бачиш, вона вже пару днів постояла, вже вона така тепленька трішечки, тобі вже її не хочеться пити. Ти можеш її напитися, і вона твою спрагу втамує до якоїсь міри, але ні. Пішов вилив, пішов в колодязь, зачерпнув свіжої, і ти береш ту свіжу воду, п'єш, і ти отримуєш кайф і насолоду. Амен. Ось так і Боже живе Слово і жива проповідь, вона завжди, вона несе в собі свіжість. Далі написано в посланні до євреїв, Слово Боже живе, ми вже про це поговорили, і діяльне.
Тобто, живе слово, воно завжди буде нести в собі дію. Тому що в пророка Ісаї, 53 розділ, здається, 17 вірш, там написано такі слова, що Боже Слово, яке виходить із уст Господа, воно ніколи не повертається до нього марним, але виконує то, для чого воно було призначено, правда? Воно виконує певну функцію і місію. Тому живе слово, справжнє слово, яке виходить із уст Божих, воно не просто так, щоб поласкати твій слух. Воно прийде і змінить твоє життя. Амен. Більшість, чиє життя змінилося по одній простій причині, тому що ви в свій час почули живе Боже Слово. Живе Боже Слово чіпляє твоє серце, веде тебе до покаяння. Живе Боже Слово тебе стимулює змінюватися, розкаюватися в своїх якихось певних речах недобрих. Живе Слово завжди буде мати дію. Но знаєте, що буває? Часто ми замінюємо живе Слово мертвою буквою. Знаєте, що таке теологія, богослів'я по великому рахунку? Це колишнє живе слово, яке Бог давав в певний період для певної категорії людей, для певних ситуацій. І те слово, знаєте що? Живе слово, воно приходить, виконує певну функцію, виконало все, для чого було призначено, і все, і перетворилося на букву. Амен. І тому потрібно знову на нову ситуацію, потрібно нове свіже слово. На кожен день потрібне нове свіже слово. Пам'ятаєте, в пустелі Бог сказав через Мойсея, коли падала манна, кожен день збирайте свіжу манну, не збирайте собі в горщики, не як українці, знаєте, на потім. Не відкладайте на потім цю манну, тому що вона загноїться, в ній черви заведуться. Тобто аналогічно тому самому. Тобто ти не можеш жити вчорашнім, позавчорашнім словом, яке вже виконало свою функцію, яке вже зробило те, що для чого було призначено, і все, воно вже не діє. Но знаєте, часто буває, що в нас в церквах багато проповідників, вони проповідують саме це черстве слово, букву. Вроді би все правильно, вроді з тої самої Біблії проповідують, але воно не діє. От нема, не діє. Ти думаєш, люди ходять в церкви по 20 років, по 30 років. Але коли ти торкаєшся цих людей, ти бачиш, що їхнє життя не змінюється. Ну, взагалі не змінюється. Нічого не відбувається з ними. Вони, які були своїми строптивими характерами, кажуть, краще його не зачіпай, бо він тобі кожуха виверне. Правда? Нічого не змінюється в сім'ї, нічого не змінюється взагалі в фінансах. Нема. Людина просто тягне свій тягар, такий важкий хрест. Ай-яй-яй-яй.
Ви знаєте, там, де живе Слово, завжди будуть зміни. Завжди будуть зміни. Твоє життя буде йти з віри в віру, із сили в силу, і люди будуть бачити, що з тобою Господь, бо благословіння Боже будуть приходити в твоє життя. Буває в житті різні виклики, буває різні ситуації. Не говорить про те, що наше життя буде як легка прогулянка. Ні, буде боротьба, будуть різні виклики, будуть різні ситуації, коли нам потрібно буде іноді десь і поплакати, і сказати: Господи, Боже, як важко. Але навіть такі часи, вони будуть закінчуватися, і в твоє життя будуть приходити переміни. Тому що живе Боже Слово завжди приносить зміни. І тому, якщо в твоєму житті раптом ти не бачиш жодних змін, нічого не відбувається, ідуть роки, а ти яким був, таким і залишився. Це говорить про те, що в твоєму житті мало живого слова. Ти просто заспокоюєш свою совість мертвою буквою. Ви знаєте, що багато людей в церкву ходять, вже там давно немає Божого Слова живого. Не проповідується живе Слово. Проповідники просто, хтось просто красиво закінчив біблійську семінарію, думає, мені цього достатньо, щоб бути пастором. Хтось закінчив щось інше, п'яте, десяте, але знаєш, богослів'я, теологія – це дуже хороша база. Але справді збудовує живе Слово. Ти не можеш просто-напросто жити весь час за рахунок теології, твоєї богословської освіти. Ти маєш людям давати живе слово. А щоб його отримувати, треба постійно копати свій колодязь. Глибоко-глибоко до тої живої води докопатися і дати людям живу воду. Пий живу воду во ім'я Ісуса Христа. І багато людей, на жаль, ти дивишся, вони просто ходять в церкви десятками років. І ти розумієш, заходиш в церкву, наче все добре, все гарно, брати і сестри гарно моляться, красиво співають. А співають то взагалі так задушевно, що аж мурашки по тілу біжать. А коли проповідники виходять, проповідують, ти відчуваєш, нема нічого. От просто проповідують букву, букву, букву. І все. Але знаєте що, люди думають, ну так ми ж в церкву ходимо, ну так ми ж Боже Слово. Ні, ти букву слухаєш, ти не живе Слово слухаєш. Ось тому нема змін, ось тому нема трансформації. Ось тому ти не змінюєшся в образ Христа. Ось чому сили в твоєму житті Божої немає. Ось чому благодать в твоєму житті не діє, тому що благодать на живому Божому Слові. Слово Боже живе і діяльне обов'язково. Воно має діяти. Амен. Мені подобається, коли люди свідчать. Мені подобається, коли люди розповідають. А пастор, ти мені тоді пророчествував таке, і це здійснилося. Думаю, слава Богу, значить, слово було живе. Слово було живе. Коли люди кажуть, твоє пророцтво виконалося, те виконалося, то виконалося, бо слово було живе.
Найменше, що мені хочеться, це гратися просто в пророцтво. От чесно скажу. Іноді просто легше сказати людині: у мене нема пророчого слова для тебе і все. Бог мені не говорить до тебе нічого. Простіше, ти відповідальність зняв. Да, людина подумала, тьфу, думала, підійду, він там пророк, там мені скаже, такі тайні серця мого вскриє. А він щось там помолов, помолов, сказав в кінці кінців: іди, мене слова зовсім ніякого для тебе нема. Амінь. Та краще бути в очах людей приниженим, але зато не нагрішити в очах Божих. Правда? Слово Боже. І так, ми зрозуміли, Слово Боже живе, воно має свіжість, воно завжди несе в собі дію, і воно виконує те, для чого призначено. І далі. Воно проникає до розділення душі і духа. До розділення душі і духа і судить помисли і наміри серця. О, це класно. Але тут потрібно розібратися. Ви знаєте, що часто кажуть релігійні люди, що треба говорити таку проповідь, щоб трошки людей осуджувати. Щоб, знаєте, щоб так страх наганяти. І приходить пастор за кафедру чи пророк і починає там, так говорить Господь, того поражу смертю, того отниму мужа у жены, п'яте, десяте. І що каже? Ну я страх Божий нагнав на церкву. Або там, знаєте, колись моя дружина розказувала, приїхав до неї один пророк, і там всю церкву облічив в страшних гріхах. Ти такий, ви прелюбодеї, ви блудники, ви такі, мужеложниками даже обзивав. Одного молодого хлопця обізвав мужеложником, а ні, Малакії. А потім цей хлопець ходив і каже: поясніть мені, що це таке? Я ж не знаю, що воно таке. Розумієте? Він бідолашний мучився словом Малакії. Йому як об'яснили, то він там за голову взявся. Він навіть не розумів, що це таке взагалі, дитина далека від цього була. Але страх Божий прийшов, пророк нагнав. Засудив усіх. Той такий, той сякий. Знаєте що? Біблія чітко говорить. Слово Боже проникає, живе слово, до розділення душі і духа, судить помисли і наміри серця. Стоп. Слово Боже судить помисли і наміри серця, но не засуджує тебе. Ще раз, зараз ми розберемося. Фарисеї, садукеї, книжники, коли прийшли до них і кажуть: о, дивіться, за Христом багато учнів, людей ходить. Багато людей, натовпу людей за Христом ходить. Що ви скажете про це? А вони кажуть, пам'ятаєте, як сказали фарисеї? Этот народ невежда в законе, проклят он! Дух релігії завжди буде засуджувати людину. Він засуджує людину. Та ви такі, ви сякі, п'яті, десяті.
Люди кажуть, треба судити себе. Бо так написано. Апостол Павло каже, щоб ми судили самі себе, щоб ми не були осуджені разом зі світом. І тому ми маємо судити себе. Ми не хороші, ми грешники, окаянні і таке інше. Ні. Розберися, що таке осудити людину, а що таке Слово Боже, яке судить наміри і помисли твого серця. Для чого Боже Слово судить помисли і наміри твого серця? Тому що є спокуси, дьявол приходить з спокусами і нас спокушає, і часто він обманює нас, і наше серце, попадаючи під цей обман, воно строїть свої плани, свої наміри, і воно вже починає ухилятися від істинного шляху Господнього. І ось, коли ти приходиш в церкву, в тебе вже свої плани, свої цілі, свої методи, і живе слово чуєш, воно попадає в твій дух, в твоє серце. І воно судить твої помисли і наміри серця, тому що твоє серце вже схилилося на неправильний шлях. Твої наміри і помисли тобі вже на зло, а не на добро. Тому Боже Слово хоче тебе назад просто повернути на шлях істини, тому воно судить твої помисли і наміри для того, щоб ти всередині розкаявся, сказав: Господи, як Давид каже, я чуть не спіткнувся, я мало не спіткнувся. Я позаздрив нечестивим, я позаздрив їхньому благоденству, я позаздрив, що в них все добре. Допоки я не ввійшов у святилище Твоє, я не побачив їхній кінець. Правда? Тобто Боже Слово, воно тебе не судить, Бог тебе любить, Бог тебе виправдовує, але Слово Боже, воно просто коли ти вже грішну думку в своє серце поклав, лукаві наміри, задуми, корисливі, ти вже напланував собі звершити. Бог хоче тобі добра, і заради твого добра Він посилає Слово живе в твоє життя, яке тебе облічає, не тебе, а твої наміри і задуми твого серця, для того, щоб вирівняти твою дорогу і поставити тебе на шлях спасіння. Амен? На добро, на добро, каже Давид, на добро мені була велика скорбота. І ви знаєте, я люблю живе слово. Я люблю, коли слово проникає до розділення душі і духа. Коли Слово Боже судить наміри і помисли мого серця. Ви знаєте, нам потрібен цей рентген. Всім потрібен рентген. Чому? Тому що ми часто можемо просто, скажімо так, самозакохуватись. Ми можемо самозакохуватися. Я такий красивий, а я сьогодні молодець, а я сьогодні в церкві жару дав, а я такий, а в мене така проповідь класна, а стільки переглядів на Ютубі, а який я красавчик Вася.
Розумієш? Це буває з кожним. Допоки Боже Слово просто не приходить живе Слово, ти почуєш живе Слово, облічення, докор, і воно просто судить і каже, ти возгордився, Вась. Та, Господи. От куди від Твого Слова нікуди не втечеш, тому що воно проникає до розділення душі і духа, глибоко проникає. І тому любіть живе Слово. Багато людей, християн, не люблять іти туди, де проповідується живе Слово. Ну не люблять. Чому? Тому що вони привикли, щоб їм лили, як кажуть, стелили їм і на голову оливу лили. Який ти класний, який ти помазаний, ти благословенний, ти п'яте, десяте. І не люблять там, де живе Слово, воно просто викриє наміри і задуми твого серця. Тому любіть живе Слово, шукайте саме живого Слова, тому що Бог хоче для нас добра. Амен. Слава Господу! Давайте ми помолимося.